Друзі, ще одне важливе питання – це коли самі покупці шукають собі нерухомість, не запрошуючи до співпраці ріелтора. Звісно, так багато хто робить, але знаєте, що роблять власники? Коли до них приходить напряму прямий покупець без е, ріелтора, то власники, як правило, не торгуються, як правило, е, перевалюють свої податки на плечі покупця. І взагалі умови по придбанню такої нерухомості дуже такі, ну, складні, скажімо так. Тому краще, якщо ви запросите до співпраці професійного ріелтора, який не просто поторгується і виторгує для вас найкращу вартість, а який перевірить пакет документів, перевірить всю інформацію по об'єкту нерухомості, подивиться, взагалі він підходить для вас, чи у вас працюють емоції. Для покупця це буде найкращий варіант, коли професійний ріелтор зробить йому підбір. Кому треба, звертайтесь.